Всіх вітаю! Сьогодні у нас восьме травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, України, Київська область. Хочу показати такого шкідника сливового, як чорний пильщик сливовий. Значить, цей шкідник в кінці цвітіння сливи відкладує яйця в квіточку, потім зав'язується плід і личинка, яка вилуплюється всередині плоду, поїдає цей плід і виходить осипання слив передчасне. Тому якщо ви бачите, що сливи сипляться, ще не дозрілі, це ось робота такого шкідника, як сливовий чорний пильщик. Тому в кінці цвітіння потрібно обов'язково обробити інсектицидом від цього шкідника, щоб бути врожаєм. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.